Всім привіт! Ви на каналі Гнасько Фемелі, з вами Оксана, і в цьому відео буду вам розповідати, як пройшов мій перший триместр вагітності. Ну, бо зараз по об'ємах навіть в камері <laughs> видно, що я вже трішки далі, ніж перший триместр, але маю що вам розповісти і чим з вами поділитися. Загалом я вже маю двох діток, тому ця вагітність для мене <laughs> не щось новеньке. І періодично буду, звичайно, порівнювати, можливо, вам буде так само цікаво, бо відео буде не про якусь одну історію вагітності, а про цілих три. Звичайно, не детально, але <laughs> все. Кому цікаво, про першу вагітність в мене є відео. Ті відео, звичайно, не дуже гарної якості, бо на той час зовсім на інше знімали. Але все ж я залишу в посиланні під цим відео на відео з моєю першою вагітністю, де я розповідала, як все було. Під час другої вагітності я вела щоденник вагітної, кожен тиждень я знімала, як себе почуваю. Тому, можливо, буде цікавіше трішки. <laughs> Тут залишу посилання вже на цілий плейлист. Цього разу я вирішила, що буду просто знімати про перший, про другий, про третій триместр. Тому все в кучі, <laughs> що було. Почнемо з того, що це планована вагітність. Ми з чоловіком її планували, ми до неї готувались досить довго тривало. Моя підготовка була більш серйознішою і займала набагато більше часу, ніж чоловіка. Чоловік пропив вітаміни для чоловіків, там була фолієва кислота. Ну, доза, в принципі, профілактична, стандартна, яка всім радиться, якщо ви плануєте дитину. І у мене це було набагато складніше, тому що я вже двох дітей виносила, народила, і моє здоров'я трішки похитнулося за рахунок цього, тому, звичайно, в мене пішов рік десь на підготовку, тому що я ремонтувала <laughs> свої зуби, якісь виривала, якісь нові вставляла. І так само, саме собою, пропивання фолієвої кислоти – це обов'язкова умова, якщо ця вагітність у вас спланована, а не вона раптова. А якщо ж вона раптова, то з моменту, як ви про це дізналися, обов'язково маєте почати її пити. Це дуже важливо для формування нервової трубки плоду. Про те, що я вагітна, ми дізналися осінню 24-го року. Це була для особисто мене найдискомфортніший перший триместр з усіх моїх вагітностей, тому що в мене починаючи з 6-го тижня по 13-й був токсикоз. Токсикоз був легкої ступені, але відчуття нудоти в мене було постійне просто. <laughs> Весь цей час мене постійно нудило, з'їла я щось, не з'їла я щось, спасало тільки іноді, коли візуально я щось бачила і мені хотілося, я тоді хотіла його їсти. Але так, щоб не відчувати нудоту, було дуже рідко коли, і <laughs> це насправді дуже дискомфортно. Терпимо, але дискомфортно. Під час другої вагітності, до речі, в мене був невеличкий період, коли У мене було блювання, тобто уже важчий перебіг токсикозу, але це було дуже 3 чи 4 дні буквально. А під час першої вагітності взагалі ніяких <laughs> скарг у мене і нарікань на перший триместр не було. Та й загалом вся вагітність пройшла дуже добре. <laughs> Можливо, то молодість, можливо, то стан організму, не знаю. Щоб краще зорієнтуватись, як часто я народжую дітей, <laughs> розповім, в які роки я була вагітна і в які роки народжувала. А першою донечкою я завагітніла в 23 роки і народила її в 19-му році. Другий у мене син, я завагітніла в 21-му році. Мені було тоді, скільки мені було? 26 років. І народила його в 22-му. Зараз мені 29 років, <laughs> і завагітніла я в 24-му році. Чекаємо малюка в 25-му. Ще хто ми не знаємо, <laughs> на першому скринінгу нічого видно не було. Тому далі ще про мене щодо ваги, тому що знаю, що у влогах про вагітність це досить актуальна інформація. За перший триместр я взагалі нічого не набрала. Ну і загалом, насправді, в цю вагітність я заходила з найбільшою своєю вагою, <laughs> тому не знаю, як там буде. Чим взагалі є таке, чим з більшою вагою ви заходите, тим менше ви маєте набрати кілограмів. І може бути таке, що вагітна жінка, якщо в неї є надлишкова вага, взагалі може не набрати кілограмів, тому що, ну, час вагітності починаємо правильніше харчуватись, всі діла. <laughs> Тому, до речі, щодо харчування, я також буду залишати якісь корисні посилання, в який час, ну, в якийсь час я їх дивилась, і вони там мені якоюсь мірою допомогли. Можливо, комусь буде цікаво, там, де є інтерв'ю спеціалістів. Залишу так само в описі під цим відео щодо харчування вагітних і про УЗД вагітних. Також залишу. <laughs> Кому цікаво, після цього відео можете перейти і подивитися. Коли саме з'явився токсикоз, у мене про це є відео.
Шостий тиждень. Шостий тиждень, і мене нудить. Мене постійно відчуття, наче я хочу ригати. Ну, то таке. Разом з цим, вчора я під вечір мене таке саме почало прям находити, але я думала, це через те, що я майже нічого не їла за весь день. Бо я за весь день там випила чаю, чай я часто хочу пити, і булочку одну з'їла з грузинської випічки. Але сьогодні я вранці з'їла вареники, начебто нормально. Чай п'ю. А це дивилася дурню, <laughs> і вони там їли молочну ковбасу з хлібом і маслом. Тому я побігла по молочну ковбасу. А заодно думаю, щоб це мені сільодочки ще не взяти, правда? І гречку варю. Я взагалі з тих людей, яка не дуже любить гречку, але я зараз хочу гречку.
Так, я дуже надіюсь, що мене перестане нудити. Бо я купила собі воду газовану, думала, вона мені допоможе. Ну, не допомагає. Так, в мене є чорний хліб, прям такий хороший. І є, купила чиабату ще. Раптом мені захочеться білого хліба. Якийсь поки що такий собі політ. Ну, поки не ригала, і на тому дякую. Мої бутерброди готові.
В новинку для мене в цю вагітність була відраза до фаршу, до м'яса, до всякого такого, але тут є нюанс. У мене була відраза до того, що я приготувала. Дуже класно, до речі. <laughs> Але мені весь перший триместр було важко дуже готувати. Але треба враховувати, що в мене є діти, <laughs> правильно, їх треба чимось годувати, тому добре, що я могла працювати з фаршем, тобто я там не бігла до туалету, якщо його там котлети якісь формую, наприклад. Але от їсти я їх не могла. Не знаю, як так працює мозок. <laughs> Де якщо я десь купила бургер, наприклад, той самий, ок, типу, супер. А от що я сама приготувала, мені чомусь не хотілося їсти. <laughs> Такого в мене ніколи не було, тільки з цією вагітністю. Я вже насправді не пам'ятаю, як у мене було в перші дві мої вагітності щодо здуття. Але цього разу, коли дізнаєшся, що вагітна, фотографії хочеться робити, там по тижню колись я робила. В цю вагітність я по тижню не робила, тому що весь перший триместр у мене було здуття. У мене жахливе було здуття і таке відчуття, ніби той живіт уже росте на 8-му тижні. Тому такого класного <laughs> контенту у вигляді трансформації цього разу не буде, тому що починаючи з моменту, коли я дізналася, що я вагітна, ну, мабуть, не відразу, з тижня 5-го, 6-го, здуття зі мною було постійно. <laughs> Ну, тепер уже живіт почав рости, <laughs> тепер вже важко відрізнити здуття і чи це живіт, ні, ну, відрізнити можна, це вже живіт. А тоді постійно було така важкість і здуття, і, ну, таке буває, коли ти вагітний. Тут уже нічого не поробиш, але, на жаль, якихось таких класних фоточок поробити не вийшло, тому що, ну, не було того ефекту. <laughs> Живіт відразу був такий трошки повний. Що б хотілося відзначити з важливого, це що вам потрібен свій гінеколог, наприклад, обов'язково його шукайте. Ну, якщо ви дивитесь це відео, то ви, мабуть, вже вагітні, <laughs> тому, до речі, я вас вітаю. Але загалом бажано на етапі ще підготовки до вагітності знайти свою людину, яка буде постійно з вами, бо спочатку це такі візити не дуже часті, раз у місяць, а потім уже з 32-го тижня все частіше і частіше. Теоретична можливість домовитись про пологи, наприклад. Щодо мене, то ми Ну, ми, тому що я з чоловіком народжувала, <laughs> у нас були партнерські пологи два рази. І цього разу, в принципі, плануємо так само. Ми не домовлялися про пологи, просто приїжджали до чергової бригади. І, до речі, тут також треба зауважити, що я проживаю в місті Вінниця, спостерігаюся в ЖК першому, тому туди ж в той пологовий перший їздила і народжувала. Те, що я вагітна, ми дізналися ще до затримки, тому що, ну, всі вагітності, які плановані, я думаю, ніхто не чекає затримки. Всі стараються робити тести ще до, тому що, ну, насправді можна побачити вже або слабеньку якусь полосочку. Ну, все можна побачити ще до затримки. Не завжди, але іноді таке буває. Дізналася за 2, за 2, за 3 дні до затримки, і після того десь на тиждень сьомий я зробила УЗД, дізнатися, чи все добре, все було добре, чому я була рада. <laughs> І вже до гінеколога я пішла в 10 тижнів до свого, в якого, в принципі, він всі мої вагітності вів. Вона мені прорахувала, коли я маю до неї прийти на скринінг, і вже тоді мене поставили на облік. Мене не відразу. Ну, насправді, всі мої різні вагітності по-різному мене ставили на облік, тому тут уже кожен гінеколог по-своєму вирішує. Хтось там може прийти в 6 тижнів, його поставлять, ну це дуже рідкість велика. Але якщо там на 10-му, на 10-му вже можуть поставити на облік. Тому, але я вже стала на облік у 12 тижнів, коли прийшла здавати всі основні аналізи і проходити скринінг. Всі обстеження я проходжу в державній клініці. В принципі, перший скринінг і от все, що це перше було, повністю безкоштовне, проблем в цьому ніяких немає. <laughs> Тому можливість використовувати ці блага є <laughs> держави. І, до речі, в жіночій консультації в місті Вінниця, бо я не знаю, чи так скрізь, роблять найсучасніший скринінг, якщо ми говоримо про кров. Називається він Астрая. Бо, наприклад, попередній вагітності я робила пріску, причому першу вагітність я здавала там, а другу вагітність мене відправляли здавати в приватну клініку. Цього разу взагалі Астрая. Це рахується на сьогодні найкращий скринінг, і по ньому визначаються не тільки ризики для дитини, а так само ризики для матері, наприклад, відсоток прееклампсії або відсоток передчасних пологів, ну і всякі такі нюанси, по яким уже лікар може орієнтуватися надалі у веденні вагітності. Тому дуже класно, що можна це зробити безкоштовно і не платити в приватних клініках великі гроші за це. Загалом в мене все добре по аналізам, чому я дуже рада, <laughs> звичайно. І надалі Настав другий триместр, про який, звичайно, я буду вже розповідати вам в наступному відео, бо тут вже є що розповідати. <laughs> Да. А загалом, ніби так все сказала.
Забула вам сказати про вітаміни, які приймала в першому триместрі. Це була Прегна 5 весь триместр, і, ну, в принципі, як і зараз. І Сорбіфер Дурулес, так як маю залізодефіцитну анемію, тому це також майже з самого початку були мої вітаміни. Але зауважу, що комплекси, саме мультивітаміни, я почала приймати з 10-го тижня. До 10-го тижня я приймала виключно тільки фолієву кислоту і залізо.
Якщо будуть якісь ще запитання, обов'язково задавайте. Буду відповідати. І всім дякую за перегляд. І всім до наступного відео про другий триместр. Пока-пока!